Вітаю вас, українці! Це Detali I F. Моя компанія бере участь у наближенні перемоги з першого дня. Дякую вам, що довіряєте нашим автозапчастинам і долучаєтеся з кожною покупкою до того, що ми можемо робити добрі справи.
Перед вами якісний ремкомплект куліси, котрий застосовується для автомобілів групи ВАГ, таких як Golf чотири, Audi A три, Seat Leon Toledo, Octavia два А п'ять та Bora. В даний ремкомплект входить чотирнадцять елементів, серед яких втулки та тяги. Частіше за все можна обійтися заміною цих елементів та вернути нормальне перемикання передач у цих автомобілях. Існують різні куліси в залежності від того, який встановлений двигун та коробка передач. Якщо маєте сумніви, що цей комплект підходить до вашого авто, зв'яжіться з нашими менеджерами, вони допоможуть зробити вибір. Каталожний номер такого ремкомплекту D F одинадцять п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Вдалих покупок!
Нагадаю вам про потребу підтримки україномовного Ютуба. Вам ж не важко, а нам приємно. Тому з вас лайки, вподобайки, з вас підписка і саме головне коментар. Я думаю, найкращим буде Слава Україні!